Усіх вітаю, у мене очі червоні, чистила сніг. Встала о сьомій ранку, снігу намело, вологий, важкий, важко було піднімати. Не так, як я розганялася, доріжку прочистила. Цей раз гребонув раз і вже повна лопата. Треба вивертати. На вулиці не дуже холодно, але сиро і противно.
Що Ой, сніжок вологий, важкий, друзі, уже збитий. З клуби, ну, справилася. Почистила всі дорожки, а тепер буде де ходити. Фу. Оце сніг сипить і сипить, сипить і сипить.
Дивіться, скільки снігу. тридцять перше грудня. По-перше, вітаю всіх з Новим роком дві тисячі двадцять шостим. Відео в мене трошки з запізненням виходять, тому покажу вам, що готували, як посиділи з рідненьким. Ну і, звісно, вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю якнайшвидше нам миру, міцного здоров'я, побільше добра, радості, теплих посмішок, родинного затишку. Нехай всі родини завжди будуть разом.
І ті, хто
Взагалі всього самого найкращого, теплого, світлого, доброго. Ще раз усіх з Новим роком.
ще
Нехай все погане залишається в старому, а в новому буде тільки найкраще.
нехай
Нехай наші дітки живуть і розвиваються у вільній, щасливій країні.
а
Зараз ми приготуємо з вами деякі страви. Дещо приготую тут, навіть нарізки поріжу. Ми завжди щось купимо, приготуємо і йдемо до батьків. Ну, як і повинно бути. Дітки ходять в гості до своїх матусі і таточки. Е, а все інше ми приготуємо мами. тридцять перше грудня, звісно, мама також готується. Ми хочемо пораніше посидіти, е, а вже опівночі вдома відпочиваємо, дивимося концерт, телефонуємо один одному і вітаємо. Тому у батьків ми не будемо затримуватися, святкувати, як раніше, також цього вже не буде. Я знаю, що у людей величезні втрати, від яких важко оговтатися і взагалі не розумієш, як жити.
Так, що ми зробимо? Мама приготує шубу. Взагалі готуємо те, що нам найбільше до вподоби, що ми полюбляємо. Це салат шуба. Ви знаєте, олів'є й холодчики ми вже за місяць до Нового року почали готувати. Наїлися. І крабові палички, дехто полюбляє в моїй родині, салат також буде там, до речі, з крабових паличок і по-новому готують. Взагалі, як глянула, п'ятсот рецептів. Ну, я зроблю так, як завжди. Шпроти я взяла риски, сподіваюся, що вони гарні будуть. Ну, я вже попросила чоловіка, він порекомендував, друзі, найдорожчі. Там були і сімдесят п'ять, і вісімдесят п'ять. Я взяла за сто гривень риски шпроти в олії. Сказав, що ціленькі. Донечка, до речі, в центр пішла ще дещо докупити. Ось вона щось взяла цікаве. Взагалі не знаю, не розумію, чи його готувати, чи воно вже готове. Ну, зараз вона прийде, розповість. Якесь м'ясо пластинками тоненькими. Може, ну хамон я брала. В минулому році ми з вами з хамона крутили смаколик, ну воно не таке на вигляд. Дивіться, що я взяла також дорогеньке м'ясо бастурма. Колись один раз я спробувала, я просто ніде такого м'яса не бачила, а тут перчона дуже, тонесенько поріжу, але цікаве за смаком, мені трошки було незвично, хочеться повторити і згадати смак цього м'яса. Спинна лопаткова частина яловичини сто відсотків, триста тридцять гривень за кілограм. Це я взяла такий кусочок. Сирочок, квасоля це на салат я інший взяла. Я думаю, що не буду вже робити, це занадто багато. Попереду ще будуть салати. Кукурузу щедру ниву. Правильно людина там написала. До речі, дякую за такі теплі, гарні коментарі. Дуже хочеться зробити відео, почитати оці всі побажання, спогади, теплі, добрі, щирі слова, друзі. Зробимо після новорічних. Сподіваюся, що вона буде солодка. Ми зараз відкриємо з вами, спробуємо. Так, цукерок я взяла, були з мамою в А Т Б. Якось таких цукерок, що ми полюбляємо, дивились, дивились і не могли вибрати. Я люблю дуже ромашку. Корівка, думаю, всім сподобається. Горішки не знайшла, ще цікаве там м'ясочка. Пташине молоко це мама дуже сильно полюбляє, хоча коли я брала, вона говорить, я не люблю пташине молоко. Друзі, я наскільки здивувалась, це її найулюбленіша цукерка. Радувалася і просила тільки пташине молоко, коли я працювала в магазині. І тут вона мені в А Т Б говорить, я не люблю пташине молоко. Я так зрозуміла, що в неї трошки змінився смак, бо вона вибрала собі з горішками, з арахісом, оце як грильяж, які взяли, такі будуть уже їстимем, які є. Ще донечка там донесе. Це наші улюблені оливки. І корка, цілі ікринки, дуже смачні в цій баночці скляній.
Значить, по-перше, треба нам порізати крабові палички, яйця і скласти салат. Потім я всі оці нарізочки понарізаю, то лимончик також купила. Нехай буде після таких ситних смачних страв, коли ти щось полюбляєш, наїсися, а потім так гарно чай з лимоном іде. Кусочки такі були, щоб вони потраплялися все-таки в салаті і відчувалися. Бо коли дуже дрібниш, потім і крабових не відчуваєш, тому середні кусочки зробимо. Знаєте, що нам з вами зараз повезло? Що немає моїх котів. Бо співали пане тут, що співала, що половину переполовинили. А я крабових небагато взяла, ну нехай свіженьке захочемо, то краще іншим разом візьмемо. І буде в нас качка запечена. Донечка купила дві качки, на роботі хтось запропонував. Мама запече, вона вже її за добу намазала, щоб вона гарно пропиталася. А потім запече, тільки не знаю з чим. Я думаю, з рисом. Так, яйця. Зараз засипемо огірки, грамулечку рису, кукурузку невеличка, там баночка зовсім. Ну, на таку кількість крабових якраз достатньо. І майонезом нічим перемазувати не будемо. Я ще трошки під грамульку додаєш солі, весь смак міняється.
Коли я
Ну, наскільки смачніше робиться, сіль не відчувається. Але якось і крабові, оце яйця, огірки, все робиться ще смачнішим, насиченішим. Навіть відчуваєш оці краби. Тому я солички грамульку додаю. А у мами тоді вже додамо майонезу, помішаємо відразу на стол. Кукурузку банку я все витерла, гарно помила, звісно, що все чистенько. А ну, що тут у нас? Дуже гарно, зараз зілью. Така непогана щедра нива, але бондюель ще більше цукру. Тому щедру ниву можна брати. Прям хрумстящі, класні такі кукурузинки, он ціленькі, не дуже крупні. Всю банку висипаю, бо вона дуже смачна. Перемішувати не буду.
Нехай так і залишається. У мами тоді перемішуємо. Скільки тут ложок добавить. А це рис щас варення, родзинки сюди і поїмо, як кутю. <laughs> Я рис полюблю. Так, хватить. Ще трошки. О, оцього достатньо буде. З рисом ситніше трошки. Так, і огірочки все. Я одягну, щоб до мами перенести цей таз, салат. Отак. Тут там уже зробимо свіжачок. Тут нічому пропитуватися не потрібно. Це шуба пропитується. О. Ой, оце тут перцю напижували. <laughs> Оце перчик. Ой, клас. Ой, яке запашне, класнюче. Дивіться, таке воно. Ось воно таке ось. Тут, швидше за все, більше паприки. Я спробувала цей кусочок намазки. Не дуже воно перчене, але смачне. Так, це покладу поки в холодильник баличок. Що в нас вийде його розпакувати. Постачальники тільки завезли в магазин. Ріжу і своїх котів випустю, бо вони там гуляють. Ой, а це м'ясо, ну ніж точно треба поточити. Отакий, друзі. Свіжачок. Хай тут полеже. А ми зараз з вами поріжемо. Мені так хочеться встати, щоб тоненько, бо в мене сили не дуже сильні. <laughs> Ой, кусок.
Чистого м'яса, навіть і жиру немає, ні прожилок, нічого. Це таке на батончик поклав, кусочок сира, огірка, ой, або з маслинами нашими. Цікаво, що там мама готує. Так хочеться сходити, заглянути. Зараз, друзі, ніколи. Так, хто там прийшов? О, донечка вже прийшла, прекрасно, котів пустила, біжать, у мене тут там м'ясо <laughs> на всю кухню пахне, зараз вони будуть просити. Чи, Ченя ще не поняв, ще не чує, хоча вже на всю кухню. А що то таке, до?
М'ясо оленя.
Масо оленя?
М'ясо оленя.
Я тільки розповідала, говорю, донька прийде, розкаже.
М'ясо.
Нам навіть питати не потрібно. <laughs> Вона відразу похизувалася. Е, скажи, що це ти це для дідуся купила більше.
Це не Петька з Фінляндії привезла.
Серйозно?
Серйозно. Ну, це подружка з Фінляндії привезла.
Ну, е, везла вона в теплі довго.
Я думаю, не в теплі, потом, наверное, в этих, э, в таких боксиках спеціальних із термопрочних оцих всяких штук, воно я не знаю, як називається.
Чекай, тусь, тусь, тусь. Ну, тобто воно гарне. Чиню ж не можна. <laughs> Починається весело вже нам.
Що його винести?
Е, Візьми поки на руки, я зараз доріжу, і ми вже з друзями закінчуємо, а котикам ми дамо. Дамо. Ось наш йому дай. Ну, так, де.
Ні, не надо, не надо, потом.
Кусочок. То самий смачний, як на мене, оті закінчення. Та все, він викручується, виривається, де не, не втримала, прибіг до мене. Стіл, ніжки стілажа обтирає.
Иди сюда.
На.
Иди сюда.
А ну приподніми, щоб його видно було, тільки не над столом же ж.
Сейчас він так гризане.
А, ну да.
Та ні, нормально. Сейчас, убери трошки, убери, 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 я хочу його сюди, в капках.
Ой, ой. Держи просто. Ау, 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 ау.
Ну, а ти що думав?
Друзі, у мене є ідея. Зараз зайдемо до доньки в кімнату і спробуємо подивитись, як вона прикрасила свою кімнату. Ах, що в неї тут? Доця, ти де?
Ну, я ж тобі, я ж тобі сказала, що я Янгола візьму.
А ну, быстро поставила на місце. Так, хто подарував, відразу говори.
Ну, блін. Аня.
Подруга, да? Ну вона їздить в різних гарних місцях.
Це теж вона з Фінляндії. Ой, це з Лапландії.
Де?
Оце з Лапландії, оце з Лапландії, да.
А оце?
Ну, це просто круто.
Та що ж ти всю комнату прикрасила прикрасами своєї подруги, а мої де подарунки?
Ну, та шкатулка твоя.
Оце?
Да.
Я вже забула. А що там, бардак великий?
Кстати, оце вона. А оцю с... Ні, да, не надо. З, ем... Як це називається? Не Кіпра, это.
Е, Алібаба?
Ну там через тире, да. О, господи, возле Індії, Шрі-Ланка, молодець.
<laughs> Шрі-Ланка. А, да, Шрі-Ланка, точно.
А це вона мені в першому класі подарила. Ну там просто.
А що ти шиєте?
Ага, тобі голка.
<laughs>
Це з кіндера попалось.
Що це таке?
Це Владик кіндер дарив і.
Картина. Хто написав швиденько, з першого разу? Не думай.
Я не помню.
Та не може таке бути.
Я забула.
Ван Гог, мабуть.
Нет, нет.
А ну, дивись в інтернеті.
Е, Це сотворение, сотворение мира.
Друзі знали. А от хто написав?
Не позорь мене, подожди.
Ну, звісно, пише картини сама і вибило воно, знаєте, як воно.
Сотворение Адама називається.
А, а оце хто прислав?
Це теж Аня, тільки з Хельсінки.
І навіщо питала?
Мікеланджело, фреска. Це, це не картина, це фреска изначально, да.
А, Мікеланджело, да? Фреска?
<coughs> Да.
Так це не картина в тебе?
Ну, изначально оригінал це фреска. Це виглядає.
Ти що, забрала різдвяний?
Ось я забрала. <laughs> А оце теж Аня подарила. Це теж Шрі-Ланка.
Ага, ну Шрі-Ланки це мрія, ну там дуже жарко.
А ота вазочка голубенька з этими, це з Італії.
О, красива, яка, я не бачила. Чому?
Це з, по-моєму, чи з Венеції? Ну, не з Венеції, з Італії.
Давно я тут не була. А хто тобі оцю зробив?
Полку?
Е, да.
Дедушка. Той, що Володя.
Ага.
<laughs> Угу.
Да? О, бачиш, вже знову на всі мої питання.
Вона пахне розами. Це сделано с лепестков роз.
А, да?
Угу. Сделано с лепестков роз.
Ну, воно дуже пахне, друзі.
Да, воно пахне вообще.
Я нюхала, це такий насичений аромат із пелюстків троянди, да?
Угу.
Це подруга привезла. З Шрі-Ланки чи ні?
Да, це. Ні, це з Ватикана. Тоже з Лапландії чай привезла.
А. Да?
Угу. З апельсином, з чим.
А, так це чайок. А ти вже пробувала?
Та ні, ще нічого не відкривала.
Ну, ми ж потім попробуємо. Може, після Нового року будемо пити, як ти думаєш?
Ну, конечно. Ну, у нас ще наш не закончився. Смысл відкривати, щоб він видохся.
Такий самий, да?
Ні, не такий, це з, з, з ароматизатором, да.
А, там також класний, я згадала, да.
Воно просто.
Ну, бачите, навіть чаї, кава, в мене прачка стирає, чути, мабуть, <laughs> Новий рік завтра.
М. Що ще? Закалене стекло це із. е, По-моєму, якраз таки. Ну, це теж з Італії, тільки я не пам'ятаю, де, з Венеції, не з Венеції там.
Ну, це не просте скло, я знаю.
Ну, воно, да, не просте, але я забула, як воно називається.
Ну, воно недороге, але це не просте.
Ні, ну це скло, це просто стекло, ну просто воно якесь е, їхньої е, фірменної закалки, да.
А, да? Обробки спеціальне, да?
То- А так це просто стекло.
Ага.
А це з.
І це щось.
Тоже якби не збрех. Це, коротше, там є древні е, водохранилища, які були ще, ну, задовго до цивілізації такої розвинутої зроблені. І це дуже красиво вживу виглядає, і ця вода з цих хранилищ. Ось оце ось серія Дена Брауна.
Друзі, зібралася, виходить з кімнати. Вона не пускає.
<laughs>
Говорить, ну давай я розповім про книги, ну давай розповім. Говорю, так.
Ось є фільми про Дена Брауна, Роберт Ленгтон, э, автор. И в двадцать пятом году в конце, или в сентябре, по-моему, на языке оригинала вышла еще одна спустя восемь лет перерыва нова книжка.
Класно, зачини двері.
Ой. <laughs> Стивена Кинга раньше очень любила, поки помладше була.
Да. Я всі перечитала, друзі. В неї такі книги.
Вот это вот у мене серія Стівен Кінг, і ось ще у мене Кінг.
Всі можете оце читати. Це всі книги просто прочитаєш, потім дуже довго відходиш.
Макс Фрай тоже поки маленька була, там в чотирнадцять, очень мені нравилось, очень хотелось, всю серию хотела собрать, а і як то це на трьох остановилась, и сейчас уже переросла, сейчас не очень.
Угу.
Хто э, приключения любить, фантастику, Робин Хобб, э, про волшебный корабль, вся серия просто потрясающая, очень классно.
А мені не зайшло, я почала читати.
Ну, потому що це больше, конечно, моєму возрасту, наверное.
Ну да.
Вот, Гаррі Поттер, ну це класика, в мене.
Мені ото про одуванчика, ну відразу згадуй, хто написав.
<clears throat> Ну, кстати, його. Та я де Рей, Рей Бредбері, Вино из одуванчиков.
Да.
Ну,
Потім про е, тринадцяту сказку мені.
Діана Сеттерфілд. Ну, мене її тут нема, мені не вернули її.
Д- так. М, Потім, да, обожнюю.
Белман і Блек, Чоловік в чорному, он вона возле фиолетовой.
Де?
Тоже, тоже Сеттерфілд Діана.
А, да, оце глибині.
А Мертва зона тобі нравилась?
М, Дуже нравилося.
Мертва зона, що тобі ще тут такого?
Ну, хоча це фантастика. Е, Потім там,
М, Ремарк классно, но у мене тут три товарища, а вообще мне очень понравилось «На Западном фронте без перемен». Очень классно. Хто любить, допустим, про Україну, така около як політологія, э, но более вольного авторства, це не пропаганда, очень класно, українського автора. Вообще для мене стало открытием. Очень классно, я прям, ну, кайфанула.
да?
Угу.
Ну, я ще не читала, але вже я не бачу читати.
О, еще если, если по украинским авторам, а, кстати, тоже Дэн Браун Роберта Лэнгдона тоже до серии. Еще из, из українського автора тоже мне очень понравилось «Танці з кістками» Андрій е, Сем'янніков. Е, тоже це така, конечно, на любителя. Це про патологоанатома, про його опыт роботи, такий трилер остросюжетний, но прикольний. І е, теж з Києва автор е, е, мадам Лузіна, наверное, так це читається, но вона то ли, я от не помню, вона то ли родилась в Києві, но всю жизнь в Польщі прожила, то ли в Польщі родилась, в Києві прожила, от цього не помню. Джек Потрошитель з Крещатика. От Джека Потрошителя там больше тільки название, но тоже интересно, тоже классно.
Угу.
Черчилль, хто, хто любить э, эти біографії. Тітус Гроан, класна серія Мервін Пік, но не дописана, автор умер, не дописав. Но тоже, хто фантастику любить, таку готическую, очень затянуту, тоже прикольно. Дюна тоже сейчас очень стрельнула, бестселлер, классно. Андрій Новак, це теж український автор. Более така подросткова література, чесно, до неї ще поки що не дошла. Лоліта Набоков, ну, якби достаточно известна.
Путівник по галактиці.
Е, Це е, Дуглас Адамс, тоже очень известный, и экранизация есть. М, Ну, така фантастика, но на поразмышлять прикольно.
М, Що ще тут із такого інтересного?
Воскреситель.
Воскреситель ще не читала, очень хочу, но ще не читала. Ем, е, фантазія автора на тему того. Трошки в пилючки. О, мама, моя закладка вилетіла.
Ух ти, яка закладка.
Це теж Аня. <laughs> Тоже Аня, це із Ісландії, да, по-моєму?
Да? Угу, Арктика.
Ну. Вот. Фантазія автора насчет того, если б всі міфічні существа, які е, ми знаємо, е, були в самом деле, тут сейчас я извиняюсь. Тут автор е, фантазірує, в нього іде розказ от лица, е, тоже, по-моєму, врача. Е, і він фантазірує на тему того, якщо б фантастичні существа були в нашому реальному е, мире, і як би їх анатомія виглядала. Тут прикольно то.
І тобі оце цікаво, да?
Но я, если честно, ее тоже еще не успела. Дом, в котором тоже ще класно. І очень хороша цитата про цю книжку, е, що вона вас либо прийме, либо нет. Цей, ну, типу, дом відкриє двері для вас или нет. Е, Немає середнього ніколи.
І не бачимо обложки.
Ніколи немає середнього мнения про цю книжку. Люди либо в полнейшем захваті, либо в полнейшем ужасі і кажуть, що це нудятина, як це можна читати.
Да?
Да. Маріам Петросян.
А тобі?
Е, Не з першого разу, не понравилось.
Да?
Угу.
Коли чим далі читаєш, тим цікавіше.
Перший раз прочитала треть книжки, забросила, стало скучно, много.
Угу.
Я думала, це буде детська сказка, а тут много грубость, грубостей, много таких, ем, ж- ну як не жорстокостей, а е, знаєш, така грустна, сіра бытовуха е, бідних нещасних дітей. І з-за цього мені не очень зашло, но просто, наверное, настроение нужно було, щоб попало.
Дякую, ми до тебе ще прийдемо, можна?
А, і ще тобі ось понравилась Діана Сеттерфілд «Пока течет река», а мені очень нравится.
Да, я взагалі це в мене до сих пір <laughs> мозок на місце не стане після цих книжок.
А мені очень нравится, я читала именно книжки, но тут у мене графічні романи. Це, е, це Ренсом Ріггс.
Я не могла це прочитати, доць.
Е, тут конкретно графічний роман, то есть це виглядає все таким образом.
А.
Но, чесно, це, конечно, більше про детство моє, якби.
І вона мене заставляла це читати, друзі.
О, тут що цветненьке есть. Вот, це больше про моє детство. Сейчас уже мені ця історія кажется очень детской, но м, в своє время було очень-очень интересно.
Угу.
М. О, диви, це мій любимий розворот.
Можна реснички твої покажу хоч трошки?
Так вони сняті, не нарощені сейчас.
Ну, трошки, доць, ну їм же цікаво.
Що там показувати? Нельзя. Виріж. Таке, похвасталась.
Дякую, дуже було цікаво. Взагалі, друзі, самий найкращий подарок для моєї доньки – це книга.
Блін, Гітлер, ужас.
Ще й сучасна. І Гітлера вона читає, і Брежнєва.
Не, ну просто. Не, ну не Гітлера, а б, б, эту,
<laughs> Ну да.
Тому даруємо, ці книги дуже дорогі.
Біографію.
Є по чотириста, по шістсот і вище.
Ну, оце. Ні, оця ось вісімсот стояла по скидці, так вона дев'ятсот стоїла.
Да. Їй дарували й подруги, і ми дарували, і сама вона дуже багато замовляла, ну потрошку. За все життя, я вважаю, це невелика колекція, тому що вони не дешеві.
Ну це не всі. Ні, ну так це і не всі. У мене ось ще.
Тому то...
Ну тут я не буду показувати.
А, там не ще повен шкаф, ну я не буду в шкафі.
У мене Остін, чувствую чувствительность Муракамі. Ну, то есть в мене багато, но мене не видно в зеркалі, бо скоріше всього видно.
Там ще потім колись той. Ні.
<laughs> Ну.
<laughs> От і показали доньку, бачите, як.
Ну.
Дякую, все, пішли ми салати доробляти.